Отже, привіт, Ютуб, з вами Леший, і хочу вас привітати всіх з наступаючим новим роком. дві тисячі двадцять четвертий рік був тяжкий, тяжкий в усіх сенсах. Я зазвичай підводжу підсумки року десь в полі. Сьогодні от маємо те, що маємо. Хочу подякувати е, всім, хто завітав на мій канал, всім підписникам. Окрема подяка спонсорам канала. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що в мене на каналі існує підтримка мене монетою. Це мотивує, це підтримує, це е, дає поштовх до розвитку каналу, е, мотивує знімати нові відео, пиляти контент. Е, ну, дуже, дуже вдячний всім, вдячний підписникам, вновь прибувшим підписникам, е, спонсорам. Вдячний за те, що були зі мною в такий е, непростий в моєму житті рік. На жаль, на жаль, він для, особисто для мене був дуже тяжким. Я, е, ну, я не дуже люблю про то говорити, я втратив декілька близьких побратимів в цьому році. Отак, трошки, трошки тяжко, трошки тяжко, що зараз з цим повномасштабним вторгненням е, нівелюють заслугу людей, які е, воюють з дві тисячі чотирнадцятого року, то теж тяжко, втома накопичується, е, тяжко в плані моральному, тяжко в плані фізичному, е, тяжко розуміти, що далі буде ще тяжче, е, і від двадцять п'ятого року я чекаю нових випробувань, нових якихось викликів, якихось нових задач, але знову ж таки не будемо про сумне. Ну, тримаємось, новий рік вже на носі. Окремою подякою хочу подякувати всім, всій незламній українській нації, всім людям, які працюють на нашу перемогу, так, і це і Збройні сили, це взагалі всі сили оборони, це люди, які підтримують, які донатять, які допомагають, які, ну, які працюють на цю перемогу. Я пишаюся своєю нацією, я пишаюся тим, що я є частинкою тої нації незламної. Хочу попросити моїх підписників, гостей мого каналу, бережіть себе, Е, ну, ворог підступний, ворог, скоріше за все, сьогодні буде, ну, так як зранку, так він застосовував е, ракети, застосовував ударні Б П Л А. Бережіть, не ігноруйте. Бережіть себе, бережіть близьких, не ігноруйте сигнали тривоги. І я сподіваюся, що ми з вами побачимося вже в новому році. Таке в мене сьогодні відео, такі мої підсумки за цей тяжкий, довгий і дуже-дуже такий болючий рік. Ну, але він вже в минулому. І будемо надіятися, що в новому році все буде набагато легше, набагато простіше. Бережіть себе. З вами був Леший. Слава Україні! Слава незламній українській нації і смерть Федерації. До нових зустрічей!